Основу його революційної армії складали підлітки, що були озброєні автоматами, мачете чи обрізками металевих труб, носили чорний однотипний одяг і сандалі з автомобільних шин, їли мавп та без жодного жалю нищили усіх, хто не вписувався у канони їхньої ідеології. Сам він обожнював Сталіна, вважав себе його учнем, хотів поєднати марксизм та кхмерський націоналізм і намагався збудувати химерну соціальну систему – аграрний комунізм, для чого перетворив свою країну на закритий від світу величезний трудовий табір. Ненавидів міста і вважав їх причиною усіх бід та нещасть, казав, що вони породження диявола. Відтак лише за кілька днів очолювані ним загони зуміли вигнати мільйони містян на рисові поля, де їх змушували працювати цілодобово, навіть уночі. Там люди масово помирали від недоїдання, виснаження і збезводнення. У результаті, замість того, щоб давати урожай, землі перетворювалися на великі безіменні кладовища. Щоб зробити усіх рівними, цей диктатор відмовився від грошей і, захопивши столицю, перш за все висадив у повітря Національний банк. Тих нещасних, які намагалися ловити банкноти, ліквідували на місці. Ще ненавидів інтелігенцію і давав безглузді накази знищувати усіх, хто, приміром, на його думку, хоч чимось нагадував інтелігента. Скажімо, людей, які мали поганий зір і носили окуляри. Спалював книги та бібліотеки, громив театри, лікарні та музеї, заборонив освіту, а разом з нею читати і писати. Змусив народ відмовитися від будь-яких благ цивілізації, коли знавіснілі революціонери за допомогою кувалд, ломів та сокир трощили по всій країні автомобілі, електроніку, промислове обладнання та будівельну техніку. Не вціліли навіть найменші побутові пристрої, електробритви тощо. Так країна миттєво скотилася до рівня середньовіччя. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні, продовжуючи цикл про диктаторів, ми розповідаємо вам про Салот Сара, який більше відомий в історії під своїм партійним псевдо Пол Пот або брат номер один, як називали його у Камбоджі. Він був лідером червоних кхмерів і, захопивши владу в країні, знищив четверту частину населення – близько 3 мільйонів людей. Це історія про те, до чого призводить необмежена влада, а ще захоплення комунізмом та ідеями Маркса, Леніна, Сталіна і китайського товариша Мао. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Даних про ранні роки життя одного з найбільш незбагненних диктаторів світу залишилося не так вже й багато, оскільки він сам ретельно приховував їх від суспільства. За найпоширенішою інформацією, якою послуговуються біографи та науковці, Салот Сар, а саме так звучить справжнє ім'я та прізвище цього чоловіка, народився у травні 1925 року у заможній сільській сім'ї в одній з камбоджійських провінцій. Його двоюрідна сестра служила при Королівському дворі і мала титул, який дослівно перекладається як «дама, що відповідальна за жінок». Очевидно, що вона керувала обслугою і сама була наложницею принца, навіть народила від нього дитину. Старший брат Салот Сара теж служив при дворі, а сестра танцювала у королівському балеті. Отже, як ми розуміємо, родичі мали доволі високий соціальний статус, який був доступний не кожній сільській родині Камбоджі. У 9 років хлопця відправили у буддійський монастир, де він був прислужником та вивчав основи буддизму. Далі продовжив навчання у католицькій школі, а після її завершення здобув ремесло столяра. У 1949-му юнак не без протекції родини отримує урядову стипендію та виїжджає з країни здобувати освіту в Париж, вивчати радіоелектроніку. Але на якомусь етапі втрачає цікавість до університету та лекцій, захоплюється ідеями Маркса та Енгельса, їх сталінською та маоїстською інтерпретаціями, вступає до лав Комуністичної партії Франції. Там знайомиться з іншими молодиками, що мають такі самі політичні уподобання. Зокрема, в той період до Парижу прибуває давній друг Салот Сара Ієнг Сарі, який пізніше стане одним з найвпливовіших діячів режиму червоних кхмерів, займатиме пост прем'єр-міністра та міністра іноземних справ в уряді диктатора. Прославиться не лише він, але і його дружина. Ще одна особа, яка суттєво вплинула на формування світогляду майбутнього диктатора, теж походила з Камбоджі. Це був старший на кілька років Кхіеу Сампхан, який виношував у голові плани так званої аграрної революції. Він переконував усіх, що світле майбутнє наступить тоді, коли люди житимуть виключно на полях, зароблятимуть простою працею, а всі спокуси західної цивілізації будуть знищені. Усі ці зерна, засіяні в молоду голову Салот Сара, пізніше дадуть страхітливий урожай, а люди, які були біля нього і плодили таку відверту маячню, стануть ідеологами нового ладу, який залишить по собі мільйони трупів. Загалом, як згадували пізніше свідки, сам Салот Сар, який брав участь в ідеологічних дискусіях, був небагатослівним і якось яскраво себе не проявляв. Він переважно мовчав, слухав та спостерігав, але усе запам'ятовував. Запам'ятав, що міста – це породження зла, оскільки в них зосереджений капітал і процвітає торгівля, а це суперечить природі комунізму. Запам'ятав, що щастя і добробут прийдуть тоді, коли люди з міст та квартир переселяться у поля. Запам'ятав, що блага цивілізації мають бути знищені. Далі ми продовжимо, я ж додам, що у поведінці юнаків у цьому тотальному захопленні лівими поглядами не було нічого дивного. Навпаки, вона була закономірною. Вся річ у тому, що Париж того часу був доволі сильно просякнутий лівими ідеями. Саме ліві задавали тон у культурі, політиці та суспільному житті.
Тоді здобути славу людини, яка засуджувала такі погляди, особливо в студентському середовищі, автоматично означало опинитися на узбіччі. Такий самий ефект могла викликати, скажімо, і критика Сталіна. Так, не дивуйтеся, ще в 30-х, 40-х, 50-х Сталін та його зграя у багатьох країнах Європи були в пошані. Не так давно у своєму випуску «Закохані у совок» ми розповідали, як багато європейських інтелектуалів, той же ж письменник-фантаст Герберт Уеллс чи драматург Бернард Шоу захоплювалися більшовиками та їздили до них на поклін. Вихідці з Камбоджі не були винятком. У Парижі вони почали товаришувати між собою, вступили у марксистський гурток, затято обговорювали капітал Маркса, боротьбу проти іноземного поневолення та загалом протистояння з ненависним капіталістичним ладом. Місцем зустрічей майбутніх революціонерів ставали затишні паризькі кав'ярні та квартири. У результаті захоплення політикою призвело до того, що через неуспішність Салот Сара вигнали з університету, і в нього не залишилося іншого виходу, як повернутися у Камбоджу. І все б добре, якби не одне але. Додому він приїхав уже не таким, як раніше. Колишнім студентом рухав вірус комунізму, який міцно засів у його свідомості, а ще намагання змінити суспільство, яке він з товаришами вважав несправедливим. Тож у 1953-му, у рік, коли помер кремлівський тиран, чоловік поселяється в камбоджійській столиці Пномпень у свого старшого брата, шукає вихід на представників комуністичної партії Індокитаю та включається у політичну діяльність. Паралельно влаштовується шкільним учителем у приватну школу і вбиває в голови школярам марксистські ідеї. Разом з тим розуміє, що на одних комуністичних гаслах далеко не заїдеш, бо щоб завоювати світ, треба спершу захопити владу. Тож Салот Сар починає ретельно вибудовувати політичну кар'єру. Спершу стає секретарем столичного комітету комуністичної партії. Далі за його потурання вбивають очільника камбоджійських комуністів, його банально душать на одній із підпільних квартир. І у 1962 році майбутній диктатор очолює усю компартію та переходить на нелегальне становище. Разом з іншими лідерами камбоджійських комуністів переховується у джунглях на півночі країни, тоді ж присвоює собі псевдонім Пол Пот, за яким і увійде в світову історію. Чому саме такий? А все просто, це було скорочення від французького словосполучення «politique potentielle», тобто політика можливого. Друзі, до найцікавішого залишилося зовсім трішки, але щоб зрозуміти феномен диктатора, як так сталося, що виходець з села, простий комуніст зміг захопити владу в країні, мабуть, кілька слів варто сказати про атмосферу, у якій жила тодішня Камбоджа. Отже, це був період суцільних соціальних катаклізмів та потрясінь.
Поруч точилася кривава війна між комуністичним Північним В'єтнамом, що перебував під протекторатом СССР та КНР, і Південним, який підтримувала Америка, Австралія, Нова Зеландія. І хоч Камбоджа дотримувалася нейтралітету і стояла осторонь від бійні, але в'єтнамські партизани активно використовували її територію для розміщення своїх баз та складів. Відповідно, їх бомбили американці. У столиці Камбоджі влада належала прозахідному уряду, але це не подобалося місцевим комуністам та націоналістам, які партизанили у джунглях і постійно нападали на угрупування, що їх контролювали США. Крім цього, як це завжди буває в такі моменти, діяли прості банди головорізів, які не мали жодної політичної мети, але хотіли нажитися. Тобто для революціонера і комуніста це був справжній рай – бери і роби, що хочеш. Золота доба Пол Пота припала на початок 70-х, коли докупи склалися кілька вкрай важливих пазлів. У 1970-му за підтримки Вашингтона до влади у Камбоджі прийшов прем'єр-міністр Лон Нол, який мав тверді проамериканські погляди. Він почав вимагати від Північного В'єтнаму, який, нагадую, був комуністичним, згорнути на території підконтрольної йому країни свою діяльність. Ніби на підтвердження цих слів американці почали бомбити прилеглі до В'єтнаму території Камбоджі, де переховувалися комуністи. Це призвело до значних жертв серед цивільного населення. Бомби залишали по собі зруйновані будинки, велику кількість покалічених і десятки тисяч голодних сиріт, які щиро ненавиділи американців. У Камбоджі почали рости антиамериканські настрої, а комуністична партія здобувала все більшу популярність. Збройні загони, які очолював Пол Пот, росли як на дріжджах. Нові бійці, які приставали до нього, називали себе червоними кхмерами. Вони говорили, що є нащадками Великої Кхмерської імперії, що колись простягалася на території Камбоджі, В'єтнаму, Таїланду та Лаосу. Червоні кхмери одразу оголосили війну Америці і проамериканському маріонетковому уряду. Також вони ненавиділи міських мешканців, бо бачили, що американські бомби на великі міста чомусь не падають. Тому вважали, що містяни – це перші поплічники їхніх ворогів. Цікавий факт: основу войовничого війська складали підлітки, а у деяких випадках зовсім діти. Вони носили чорні широкі штани та чорні сорочки, були взуті в сандалі, що їх самі виготовляли з автомобільних шин, їли рис та смажили на вогні мавп, лікувалися виключно травами і були надзвичайно віддані своїм провідникам – Пол Поту та його оточенню. Сам же ж майбутній диктатор поки що повноцінно кинути виклик камбоджійській владі не міг. Він переховувався в джунглях та підземних бліндажах, пересувався з місця на місце хіба що глибоко вночі.
Все змінилося в 1975-му. Тоді Америка остаточно вирішила вивести війська з регіону, покинути Індокитай та, відповідно, припинити військову підтримку Лон Нола. Це одразу розв'язало руки червоним кхмерам. Партизани взяли в облогу столицю Камбоджі, а 17 квітня 1975 року завоювали її та тріумфально увійшли на вулиці міста. Так розпочалася ера кривавого диктатора, від якого дуже швидко відхрестилися навіть найзапекліші послідовники комуністичних ідей, зокрема і Москва, яку, здавалося би, жодними жахами не здивуєш. Це при тому, що коли Пол Пот лише захопив владу, то кремлівська преса своєї радості не стримувала, і її можна було зрозуміти, адже Америка відступила, прийшли комуністи, червоних плям на карті світу стало більше. Ура, товариші, ура! Друзі, далі ми розповімо, чим завершився прихід до влади уродженця камбоджійського села. Але зараз традиційне оголошення на підтримку ЗСУ. Триває збір 50 мільйонів гривень на розвідувальні та ударні безпілотники, автівки, засоби зв'язку та управління для 95-ї бригади ДШВ. Збирає кошти благодійний фонд «Повернись живим». І найголовніше, усі, хто задонатить 500 і більше гривень на День Незалежності, візьмуть участь в розіграші нової автівки Mazda CX-5 2024 року. Чим більше донатів, тим більше шансів виграти авто. Вся інформація в описі до відео. І ми продовжуємо. Отже, увійшовши до столиці, першим чином Пол Пот дав наказ підірвати Національний банк Камбоджі. В такий радикальний спосіб він розв'язав питання скасування обігу грошей і товарно-грошових відносин загалом. По вулиці розліталися тисячі купюр, величезні суми, але збирати їх ніхто не хотів, бо перших камбоджійців, які насмілились підібрати банкноти, розстріляли на очах в інших. В той самий момент усім чиновникам та міністрам, які залишилися в місті від попередньої влади, не встигли чи не бачили потреби втікати, розрізали животи і в калюжах крові кинули помирати на стадіоні. Ось тоді люди вперше зрозуміли, що їхня радість від приходу червоних кхмерів була дещо передчасною, але змінити щось уже було пізно. Далі Пол Пот видає указ про ліквідацію міст. Він вважав, що кожна людина походить від рисової зернини і сама повинна вирощувати рис. Саме тому усі камбоджійці, незалежно від освіти чи місця проживання, на думку диктатора, мали стати селянами. Місто – це твердиня пороку, можна змінити людей, але не міста. Працюючи в поті чола на викорчованні джунглів чи вирощуванні рису, люди нарешті зрозуміють справжню суть життя. Таким простим правилом керувався лідер червоних кхмерів.
На примусове виселення з міст дали 72 години, причому ніхто нікого ні про що не попереджав. Одного ранку мешканці столиці прокинулися від голосних викриків у гучномовці. Їм наказували вийти з домівки та негайно покинути Пномпень. Червоні кхмери, одягнені у свою чорну форму, били у двері прикладами і безперервно стріляли у повітря. Одночасно з цим в будинки припинили подавати воду та електрику, щоб зробити проживання у них неможливим. Це був квітень, час найбільшої спеки у Камбоджі. Під пекучим сонцем старих, малих, вагітних чи калік гнали пішки за сотні кілометрів від рідних домівок на рисові поля. Зрозуміло, що одразу вивести з міста таку велику кількість городян, а це від 2,5 до 3 мільйонів осіб, було нереально, тому евакуацію розтягнули майже на тиждень. Нелюди розлучали батьків з дітьми, розстрілювали усіх, хто якось намагався протестувати чи не міг іти через старість або хвороби. Паралельно кхмери обходили квартири та будинки і знищували кожного, хто намагався заховатися всередині. Ті, що покірно підкорилися, опинилися просто неба, без їжі і води. Люди були змушені пити воду з ставка в міському парку і навіть стічних канав. Пізніше це також мало страшні наслідки. До тих, хто загинув від рук кхмерів, додалися сотні, що померли від кишкових інфекцій. Вже за тиждень у Пномпені залишилися лише трупи та зграї собак-людожерів. Це при тому, що до 70-х років за розкіш, добробут та доволі розвинену культуру столицю Камбоджі називали Східним Парижем або Перлиною Азії. Пномпень став містом-привидом. Знаходитися там забороняли під страхом смертної кари. Лише на околиці вцілів один із кварталів, де заселилися лідери червоних кхмерів, солдати та працівники державних і каральних органів. Також там знаходився об'єкт, який увійшов в історію під назвою С-21. У приміщенні колишнього ліцею, де колись вчителював Пол Пот, революціонери облаштували в'язницю, куди звозили усіх ворогів режиму. Якщо точніше, то це навіть і не в'язниця була у класичному розумінні, а місце, де людей піддавали тортурам і вбивали. Самі кхмери іронічно називали її школою. Більш детально ми розповімо про цю школу трішки пізніше, бо вона точно варта того. Фактично, в'язниця була символом режиму. За статистикою, за 4 роки правління Пол Пота через неї пройшло близько 17 тисяч людей, але от вижити вдалося лише 7. Але чи такий моторошний сценарій виселення та вбивства очікував тільки на мешканців столиці? Звісно, що ні. Після Пномпені така доля спіткала і всі інші міста Камбоджі. Там людей також виганяли з домівок і гнали на роботу в поля. Далі городян розділяли на осередки по 10-15 осіб і змушували працювати на рисових полях до 18 годин на день.
За невиконання норми чи непослух покарання було одне – смерть. Щоб не витрачати набоїв, кхмери забивали своїх жертв ціпками та мотиками. Відомі випадки, коли людей закопували у землю живими. Взагалі, позаяк набої у Кампучії, а саме так називали країну за диктатора, були у дефіциті, то розстріли там практикували вкрай рідко. Жертв знищували за допомогою підручних засобів – лопат, ножів, молотків, залізних труб, гачків, мотик. Іноді кати обв'язували цілі групи людей колючим дротом, по якому пускали струм. Селяни, які з дитинства звикли працювати на землі, всі ці випробування переносили трішки легше, але навіть вони тисячами помирали від нестерпних умов і хвороб. Смертність на полях була висока ще й тому, що ліки в Кампучії були заборонені. Скажімо, дружина Ієнг Сарі, я згадував про нього на початку, яка стала міністром освіти, заявляла, що хворіє лише буржуазія, а народ завжди здоровий і йому не потрібні реакційні науки. У такий спосіб влада Кампучії за Пола Пота намагалася збудувати потужну аграрну державу. І дарма, що більшість людей, яких вигнали на поля, гадки не мали, як вирощувати рис. Кхмерам було байдуже на професії, вік, стать чи звички людей. Їх усіх зробили безправними рабами. У результаті рисові поля, що були заплановані як основа трудової утопії країни без грошей і потреб, дуже швидко перетворилися на цвинтарі. Зараз ми перейдемо до інших вчинків, якими запам'ятався Пол Пот та його оточення. Я ж лише додам, що всі, хто працював на плантаціях, мешкали у спеціальних комунах. За правління диктатора інститут сім'ї фактично було зруйновано, тож по прибуттю у комуну жінок відокремлювали від чоловіків і пари могли зустрічатися лише один раз на кілька тижнів у вихідний день. Але він був умовно вихідним, бо хоч роботи на полі не було, але замість неї на комунарів чекали нудні 12-годинні політзаняття, коли мешканців змушували працювати над підвищенням ідеологічної освіти. І лише під кінець дня партнерам давали можливість для короткого усамітнення. Особисте життя в демократичній Кампучії загалом було під забороною. Колективними стали навіть весілля, так звані червоні весілля. Як це виглядало? Наречених збирали великими групами, і партія в наказовому порядку призначала чоловіків та дружин. Новоспечене подружжя мало взятися за руки і присягнути одне одному на вірність, ну і, звичайно, на вірність партії. Після цього молодятам видавався посилений пайок, їм дозволялося побути разом кілька днів, після чого обох гнали до роботи. Дітей відбирали та давали на виховання у спеціальні інтернати. За деякими оцінками, за 4 роки в такий спосіб насильно було віддано заміж до чверті мільйона жінок. Також їм забороняли носити будь-які прикраси, а одяг для камбоджійців існував лише у кількох однотипних варіантах, і своїм зовнішнім виглядом він нагадував робу.
Існувало багато інших диковинних та неадекватних заборон, які поширювалися на всіх мешканців країни. Заборонялося плакати або в якийсь інший спосіб демонструвати свої негативні емоції, сміятися чи радіти будь-чому, якщо для того не було належного соціально-політичного приводу, жаліти слабких та хворих, скаржитися та просити будь-які пільги. Як ми вже говорили раніше, ворогом номер один у системі цінностей нової Камбоджі була інтелігенція. Її або знищували, або відправляли на перевиховання на рисові поля. І також саме інтелігенція була основним контингентом у в'язниці С-21. Причому критерії відбору до неї були доволі простими. Наприклад, інтелігентом вважався кожен, хто носив окуляри, таких вбивали одразу. Така ж сумна доля чекала на вчителів, учених, письменників, артистів, інженерів. Підставою для смертної кари могла стати наявність навіть вищої освіти, так було знищено всіх студентів. Вбивали тих, хто знав історію, її вважали небезпекою для режиму. Крім того, комуністична система винищила усіх лікарів, позаяк, на думку Пол Пота, відсутність системи охорони здоров'я була запорукою, що у квітучій державі не буде хворих. Як бачимо, все в кращих традиціях заповітів Оруелла: війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – сила. Головними ворогами світлого комуністичного майбутнього Пол Пот оголосив духовенство та релігію, особливо жорстоко вибивали буддійських ченців та монахів, їхні храми оскверняли, у них влаштовували казарми чи скотобійні. Поза законом опинився громадський транспорт і навіть велосипеди, які називали буржуазною розкішшю, промислові підприємства, побутова техніка, електричне освітлення. Трощили кувалдами навіть дорогі автомобілі, а техніку закопували в землю чи спалювали. Спершу під заборону потрапили усі книги іноземною мовою, а згодом заборонили читати геть усе, крім наказів та документів. Найстрашніші речі відбувалися у в'язниці С-21, про яку ми вже згадували. Вона мала одну особливість. Кожного в'язня, який потрапляв туди, фотографували двічі. Перший раз, коли він опинявся у спецрозподільнику, і вдруге уже закатованого. Для чого кати практикували, це невідомо, але збереглися тисячі чітких фото знищених. Ми показати зараз їх не зможемо. Якщо вам цікаво, то перейдіть у наш телеграм-канал. Серед них жінки, діти і навіть іноземці, зокрема американські та австралійські яхтсмени, які мали необачність занадто близько підпливсти до берегів Камбоджі. Це одна з найбільш показових фотографій – молода мама з табличкою на грудях і немовлям на руках. Звісно, що її також вбили, як вбили і дитину. Але таких історій, повторюся, тисячі. Як я вже казав, в'язницю збудували у приміщенні колишнього ліцею. Для цього між класами пробили отвори, щоб був один загальний коридор. Простір всередині за допомогою цегли забудували крихітними камерами, у яких тримали в'язнів.
У них заледве поміщалася людина середнього росту, повноцінно лягти було неможливо. При цьому матрасів, подушок чи навіть сіна не було, люди спали на кам'яній підлозі в одних трусах, приковані до стіни ланцюгом. Крім одиночних камер, були і колективні, які набивали арештантами під зав'язку. Ув'язнених клали впритул один до одного. Ноги заковували в кайдани, прибиті до підлоги. Вони також лежали на холодному бетоні в нижній білизні, чергуючись головою до ніг. Про тортури, які практикували там, навіть не хочу розповідати, бо боюся, що ця інформація буде комфортною не кожному глядачеві. Скажу лише, що трупи нещасних часто згодовували крокодилам. Зараз в цій тюрмі музеї можна побачити багато артефактів тих страшних часів, зокрема велетенські ржаві ланцюги, якими приковували людей. За 4 роки існування через в'язницю пройшло від 17 до 20 тисяч осіб, а вижити вдалося лише 7, за іншими даними 12 камбоджійцям. Таких місць в Україні багато. Ми говоримо про в'язницю С-21 лише тому, що вона найвідоміша, бо знаходилася у центрі столиці. Ще страхітливим свідченням режиму Пол Пота є так звані поля смерті. Не варто думати, що їх влаштовували лише на рисових плантаціях. Зовсім ні. Масові поховання знаходили повсюди – в парках, пустирях, на околицях міст. У деяких з них було поховано десятки тисяч людей, як от у колишньому фруктовому саду, що за 15 кілометрів від Пномпеня, який став братською могилою для 9 тисяч осіб. Від них досі залишилися гори кісток і черепів. Ви спитаєте, а як так могло бути? Чому ніхто не зупинив масові вбивства людей? А все просто, щоб ніхто не заважав будувати світле комуністичне майбутнє, червоні кхмери одразу відгородилися від світу, розірвавши дипломатичні стосунки зі всіма країнами. Посольства та консульства більшості держав були закриті, а їхні працівники залишили Камбоджу. Виняток склали хіба що дипломатичні представництва Північної Кореї, Китаю, Лаосу, Румунії та Куби. Пол Пот заборонив поштовий та телефонний зв'язок, дав вказівку наглухо закрити в'їзд та виїзд з держави. Тому ніхто навіть уяви не мав, що там робиться насправді. Як то кажуть, навести справку за вказівкою ЦК КПСС намагалося КГБ, але навіть цій всесильній організації не вдалося це зробити. Тоді керівникам братської Кампучії з Москви надіслали запрошення відвідати країну совєтів, відпочити, покупатися в Чорному морі. Відповідь приголомшила: приїхати не можемо, дуже зайняті, багато справ. Далі цілковита тишина. Ще від інших схожих режимів диктатура Пол Пота відрізнялася тим, що в ній не було місця для культу особи, всіх цих незліченних пам'ятників, бюстів і величезних світлин на будинках.
Деякі дослідники пояснюють це тим, що правляча верхівка шалено боялася за своє життя. Через те портрети і світлини комуністичних лідерів не поширювалися серед населення. Ім'я і навіть псевдонім правителя республіки були державною таємницею, а тому в офіційних документах всередині країни укази Пола Пота видавалися під прізвиськами «Брат номер 1» чи «Брат 87». Що погубило режим? Одного разу червоні кхмери вирішили завоювати сусідній В'єтнам, а ще під час своїх етнічних чисток вбивали в'єтнамців і зробили цим велику помилку, бо його навчені бійці вщент розгромили юних полпотівців, які мали один автомат на кількох осіб. У результаті армія В'єтнаму увійшла в столицю Камбоджі, а диктатор втік у джунглі і знову перейшов до партизанської війни. Тоді світ дізнався про те, що накоїв його нелюдський режим. Журналістів водили полями смерті і показували тюрми та криниці, набиті тілами страчених. З'ясувалося, що за 4 роки було вбито близько 3 мільйонів людей. Пізніше Пол Пот втік до Таїланду, де дожив до старості і помер у квітні 1988-го. Що стало причиною смерті, невідомо. За одними даними серцевий приступ, за іншими його отруїли. З'ясувати це не вдалося, оскільки тіло поспішно спалили на багатті з автомобільних покришок та сміття. Він помер у злиднях і бруді, в якому вмирали сотні тисяч жертв його тиранії. За рік до смерті у своєму інтерв'ю диктатор сказав: «Я прийшов, щоб боротися, а не щоб вбивати людей. Погляньте на мене, хіба я схожий на жорстку людину? Моя свідомість чиста». Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми розповідали про диктатора Пол Пота, якого ще називають азійським Гітлером. Якщо вам сподобалась розповідь і ви додивилися її до кінця, то можете підтримати нашу творчу команду за допомогою сервісу BuyMeACoffee, Monobank чи PayPal. Дякую людям, які вже зробили пожертву чи роблять її на постійній основі. Це дає нам можливість рухатися вперед. І, звісно, ми вдячні за ваші підписки та коментарі. Бережіть себе, зустрінемось.